Вітаю вас, друзі! Пропоную приготувати ось такий яблучний пиріг. Він готується трошки довше, ніж звичайна шарлотка, але результат вас вразить. Ніжне тісто, яблука і зверху меренга.
Для приготування яблучного пирога з меренгою знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. В миску викладаю м'яке вершкове масло, висипаю цукор, слідом сиплю ванільний цукор. Його можна замінити на ваніль. Збиваю міксером до поєднання інгредієнтів і до розчинення цукру, щоб маса стала більш біла. До масляної суміші ввожу жовтки по одному. Кожного разу добре збиваю міксером. Коли ввела всі яйця в миску, висипаю сметану. Для цього пирога можна взяти сметану з будь-яким відсотком жирності. Збиваю все міксером. В окремій мисці до просіяного борошна додаю розпушувач. Всипаю борошно до миски, слідом вливаю молоко. Поєдную міксером інгредієнти. Щищаю борошно зі стінок миски, щоб все було гарно вимішано. Ще раз вмикаю міксер. Тісто для цього пирога виходить доволі рідке і ніжне. Тісто поки відпочине, тим часом підготую яблука. Розрізаю яблука навпіл, прибираю хвостик, вирізаю серединку. З яблука зчищаю шкірку. Краще для цього пирога брати яблука твердих сортів. Половинки яблук ріжу вдоль і впоперек. Нарізаю на кубик середньої величини. В окрему миску висипаю нарізані шматочки яблук. Туди ж в миску сиплю суміш кориці з цукром, кукурудзяний крохмаль, додаю столову ложку лимонного соку. Лопаткою добре все перемішую, щоб крохмаль гарно розподілився між шматочками яблук.
Починаю збирати пиріг. Дно форми застелене пергаментним папіром, діаметр двадцять сантиметрів. Бортик змащую шматочком вершкового масла. Тісто висипаю до форми. Розрівнюю його в формі. Ложкою роблю бортики невеликі. Поверх тіста викладаю нарізані шматочки яблук. Яблука розрівнюю. Ставлю пиріг випікатися в розігріту духову шафу, температура сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Поки пиріг випікається, зроблю меренгу. Охолоджені білки виливаю до миски, сиплю цукор. Збиваю міксером спочатку на невеликих обертах, потім швидкість збільшую. Збиваю до стійких піків. Це не швидкий процес. Збиті білки викладаю на яблука. Білки розрівнюю по поверхності яблук. Ставлю пиріг знову випікатися на десять-п'ятнадцять хвилин. Виймаю його з духової шафи, знімаю з пирога форму. Ніжний яблучний пиріг готовий. Поєднання яблук і меренги має неперевершений ніжний смак. Приготуйте цей пиріг, він стане одним з найулюбленіших серед яблучних пирогів. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всього вам найкращого!